Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. І давайте дивитись. Починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра, на один день. Тож до чого готуватись в особистому житті? Тут більш робота над якимись певними там бажаннями, фантазіями, коли, наприклад, або ви будете когось кликати на допомогу, щоб ну, розібратись в чимсь. Може, наприклад, ви пішли, ну, хочете, наприклад, давайте, що, що ви хочете? Ну, щось собі купити з одежі, наприклад. І хочете, щоб хтось, як то кажуть, погляд зі сторони. Когось з собою можете брати, що допоможи мені обрати, давай подивимось разом. Може бути така ситуація, може бути будь-яка інша, але в цей день от те, що ви ну, фантазуєте себе, у вас є варіанти вибору, є їх кілька цих варіантів, але ви щось вагаєтесь. От, щоб не було цих вагань, ви когось покличете на допомогу. І людина, ну, людина, до якої у вас є довіра, ви якось так, знаєте, ну, можете покладатись на погляд людини, на ем, якісь висновки людини. Далі дивимось. Сфера кохання вашого. До чого вам готуватись у сфері кохання? Трошки прикриємо її. Так, ну, що тут стосується сфери кохання, то тут зміни, над якими треба буде працювати. Тут навіть, знаєте, такі, ну, я б сказала, такі зміни, що, от знаєте, тут не дуже навіть люди про почуття, тут такі, що, ну, як холодно сприймаються навіть ситуації, бо якось, знаєте, те, що назріло насправді, те, що от, може, треба було б і раніше.
вирішити якісь питання, але ж, ну, було трошки затягнуто. То в цей день вже тягнути нема куди, вже треба буде опрацьовувати такі, якісь такі зміни між вами. І тут з готовністю, тут не так, що там, ну, давай поспілкуємось, тут буде вже готовність до того, щоб якось так змінити те, що є на сьогодні. Бо на сьогодні вже якось холоду забагато, нема, ну, нема такого, щоб запальне щось було. Люди якось кожен в собі. І все ж таки якась інформація вже буде надана, от що коїться. Ну, Аліска прийшла подивитись, що ми тут з вами робимо. Далі давайте подивимось робота, до чого вам готуватись в роботі. Тут щось, тут дійсно завершується якийсь такий, ну, може, проєкт закриваєте, щось складне насправді буде пророблятись. І не обов'язково, що це е, саме на роботу. Це щось, з чим ви зараз працюєте. От будь-яка справа, можна її називати роботою, бо це ж ви вкладаєтесь в це і фізично, і розумово, і всілякими вашими ресурсами. Король мечів нам тут показаний. Тут може бути робота в парі, коли ви разом з таким королем мечів, людина, ну, яка розуміється на тому, що ви робите, людина може бути і вчителем для вас, і може бути тим, до кого ви звертаєтесь, щоб завершити якусь ситуацію в вашій роботі. Тобто взаємодія, яка приведе до закінчення. Але тут щось вам складно давалось. Далі дивимось. Далі дивимось. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Так, ну, стосовно того, що важливо прийняти, тут якась така, ну, скажімо, гучна бесіда може бути, може бути Ну, навіть сварка, і потім не буде бажання спілкуватись з людиною, не буде взаємодії, але буде можливість все виправити. І тут вже буде залежати від вас або від людини, як ви будете взаємодіяти далі. Бо навіть е, хтось може допомогти виправити ситуацію. Тут вже вам буде вирішувати, як ви відгукнетесь чи ви відвертаєтесь в ситуації. Але ж, знаєте, от такий настрій втратите після такої, таких якихось там негараздів між вами і кимсь. І от той ненастрій може вас трошки зупиняти. Але, знаєте, якщо є можливість виправити ситуацію, краще б за неї хапатись. Це від карт порада, а вам там вже приймати свої рішення. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Угу. Ну, дивіться, дійсно, це як продовження попереднього рядку. Краще б за все відмовитись від закривання, від такого, знаєте, стану, коли я не хочу, не підходьте до мене, не розмовляйте до мене. Коли ви, ну, от просто піддаєтесь почуттям і, ну, просто закриваєтесь, виридуючи, якщо чесно. Тут ситуацію, яка б у вас там не була ситуація, з ким би вона у вас не була, її можна, можна і швидко вирішити, можна взагалі ситуацію як відрубати, знаєте, і не тягти її далі. Тут може завадити ваша, ну, така невпевненість в собі, в людині, невпевненість в тому, чи хочете ви взагалі якогось продовження, чи хочете ви повернення до спілкування. Тобто оці ваші вагання, коли ви, ну, от щось вас налякало, і в, в якійсь ситуації ви просто як сховались в себе. І ви насправді не бачите, що ситуація вже готова до змін, і що треба вже реагувати, що не треба закриватись. І ви можете цю ситуацію, тут, знаєте, тут не треба, воно так виглядає, що не треба тут ем, доволі різко ем, реагувати. Тут по імператриці краще б за все реакцію видавати таку, знаєте, лагідну, коли вам треба когось почути, коли треба, ну, як довіру людині виказати, як вислухати. Ну, тобто бути отією, ну, як матуся, да? <laughs> Така лагідна, добра. Ну, це може бути і з чужою людиною, ну, не, не родичем вашим, але ж все одно вам тут краще б за все відмовитись від такого колючого сприйняття або людини, або ситуації. А там вже ви дивіться по своїй ситуації, ви різні, у вас різне в житті відбувається. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого не уникнути. Тут не уникнути якоїсь зупинки заради того, щоб роздивитись ситуацію більш ретельно. Щоб, якщо й робите висновки, щоб вони вже були, ну, такими, знаєте, з усіх боків роздивлене все, щоб це не було поспіхом, і щоб це було виваженим. І тоді, тоді у вас буде і радість, і щастя, і якось ситуація буде взагалі іншими барвами для вас сяяти. Бо тут не треба приймати рішення, до яких ви ще не готові. Ось так тут. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас. Давайте побачимо порада від вищих сил. Ну, порада така, що там, де треба якусь ситуацію закрити і поєднатись з кимсь, то робіть то. Ну, у вас для цього будуть всі можливості, буде вся потрібна вам інформація, і ситуація стабілізується, ви будете щасливі з того, що все завершено, що всі, вся інформація є, що ви можете пропрацювати цю інформацію, що взагалі відходить від вас ситуація, в якій ви тільки ще збираєтесь щось змінити. Тільки оці, от, знаєте, внутрішні якісь суперечки, внутрішнє незадоволення, коли ви відсторонюєтесь, бо не готові до взаємодії. Тобто день буде давати вам можливість до змін і давати можливість до змін саме на краще.
От просто майте бажання, як то кажуть. Все, на цьому закриваю відео. Всім вам дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій в цей, в цей день і людей, звісно ж, теж гарних поряд з вами. Побачимось. Всім пока.